Їсти зварити, і приміщення обігріти. Все це за допомогою одного ось такого предмета. Працює від газу, газових балончиків, виробник Axis. Дуже багато у нас є цього виробника. Працює все дуже бездоганно, якість на свої кошти дуже чудово. Ви можете як обігрівати приміщення, також і ставити, користуватися, щось розігріти, зварити, як обична газова плитка. Так що, кому цікаво, ціна дуже гарненька. Давайте попробуємо швиденько відкрити, показати вам його. Інструкція йде все на українській мові. Ну і сам обігрівач тільки застряв. Такий тут регулювання запалювання і ось отакий дизайн.